З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Я ніколи не думав, що найважчим у втраті батька буде не сама втрата, а те, що відбудеться після неї. Мій батько Роберт був для мене всім: наставником, найкращим другом і діловим партнером. Він помер 2 місяці тому від раптового серцевого нападу. Йому було всього 62. Це розтрощило мене, але я знав, що мушу триматися заради нього, заради того, що він побудував. Наш бізнес – це мережа крафтових пивоварень King's Ale, відома по всьому штату. Батько починав із крихітного гаража та мрії. Він був справжнім художником, а його полотном були хміль і солод. Я приєднався до нього одразу після коледжу, і ми разом перетворили його захоплення на процвітаючу імперію. Я займався бізнес-стороною, а він залишався серцем і душею виробництва. Ми були ідеальною командою. Зовсім інша історія була з моєю матір'ю Хелен та сестрою Олівією. Мати розлучилася з батьком 15 років тому. Вона ніколи не вірила в його безглузде хобі. Вона хотіла, щоб він був корпоративним юристом чи фінансистом, кимось із престижною роботою та стабільним доходом. Коли він вклав усі їхні заощадження у перше обладнання, вона влаштувала скандал, який чув, мабуть, увесь квартал. Їхнє розлучення було огидним. Вона отримала будинок, значні аліменти і назавжди зникла з його життя, забравши з собою мою молодшу сестру Олівію. Я тоді був підлітком і вирішив залишитися з батьком. Це було найкраще рішення в моєму житті. Олівія, яка була на 5 років молодша, повністю потрапила під вплив матері. Вона росла, слухаючи, який її батько невдаха, що проміняв сім'ю на смердючі бочки з пивом. З роками вона дзвонила батькові лише тоді, коли їй були потрібні гроші – на новий телефон, на дизайнерську сумочку, на розкрутку її блогу. Вона вважала себе інфлюенсеркою, хоча її аудиторія ледве перевищувала кілька тисяч підписників, переважно куплених ботів. Батько завжди давав їй гроші. Він любив її попри все і сподівався, що колись вона подорослішає. Останні 10 років життя батька скрасила Клара. Вона була його опорою, його коханням і, по суті, співзасновницею бізнесу в його нинішньому вигляді. Вона розробляла маркетинг, займалася дизайном етикеток, організовувала фестивалі. Без неї King's Ale не став би тим, чим він є. Вони так і не одружилися офіційно, але для всіх нас вона була його дружиною.
Похорон був важким. Хелен та Олівія з'явилися в дизайнерському чорному одязі, граючи роль убитої горем родини. Вони обіймали людей, яких бачили вперше в житті, і приймали співчуття. Я бачив, як Клара, яка справді втратила кохання свого життя, з болем дивилася на цей цирк. Я стояв поруч, намагаючись не вибухнути. Через тиждень ми зібралися в офісі містера Гаррісона, давнього друга та юриста батька, для оголошення заповіту. Атмосфера була крижаною. Хелен та Олівія сиділи по один бік столу, випромінюючи ауру очікування. Я, Клара та Девід, наш головний пивовар і найстаріший співробітник, сиділи по інший. Містер Гаррісон почав читати. Заповіт був чітким і логічним, як і все, що робив мій батько. Він залишив невеликі суми деяким ключовим співробітникам, включаючи Девіда. Він створив два трастові фонди: один для матері, інший для Олівії. Кожен фонд містив 50 тисяч доларів, але доступ до них був суворо обмежений. Гроші могли бути використані лише на покриття невідкладних медичних витрат, підтверджених документально. В заповіті було прямо зазначено: я забезпечував їх фінансово більшу частину їхнього життя. Цей фонд – моя остання страховка для них, а не джерело для розкішного способу життя. Далі йшлося про головне. 20% акцій компанії King's Ale він залишав Кларі з вдячністю за її любов, підтримку та неоціненний внесок у нашу спільну мрію. Решту 80% бізнесу, а також будинок, у якому вони жили, і всі особисті заощадження він залишив мені, Марку. В заповіті було написано: «Моєму синові, який не лише повірив у мене, але й став моїм партнером і рушійною силою. Я знаю, що в його руках моя справа житиме і процвітатиме». Щойно містер Гаррісон закінчив читати, Хелен вибухнула. «Це абсурд! Це шахрайство!» – закричала вона, вдаряючи долоною по столу з червоного дерева. «Він не міг цього зробити. Роберт ніколи б так не вчинив зі своєю єдиною донькою, зі мною». Олівія миттєво почала ридати, гучно, театрально. «Тато любив мене, він би ніколи... Марк, це ти, ти змусив його, ти скористався його хворобою». Я сидів, як громом уражений. Якою хворобою? У нього був серцевий напад. Він був абсолютно здоровий до того дня. І я нікого ні до чого не змушував. Це його воля.
«Ми цього так не залишимо», – прошипіла Хелен, її обличчя спотворилося від люті. «Ми будемо судитися. Ми доведемо, що ти маніпулював старим, який вже нічого не тямив. І ти, – вона вказала пальцем на Клару, – ти просто огидна золотошукачка. Ми заберемо все, що належить нам по праву. Містер Гаррісон спокійно зняв окуляри. «Хелен, я запевняю вас, що Роберт був при здоровому глузді, коли складав цей заповіт 3 роки тому і коли підтверджував його 6 місяців тому. Я був його адвокатом 30 років. Цей документ є абсолютно законним». Але їх було вже не зупинити. Вони вилетіли з кабінету, гримнувши дверима, залишаючи за собою шлейф погроз. Я сидів, відчуваючи, як усередині все холоне. Я щойно втратив батька, а тепер, здавалося, мав втратити й решту родини у брудній війні за гроші. Я подивився на Клару. В її очах стояли сльози, але вона простягнула руку і стиснула мою. «Ми пройдемо через це, Марку. Заради нього». Я кивнув, але в душі оселився холодний страх. Я знав свою матір. Вона була здатна на все, щоб отримати бажане. І я поняття не мав, наскільки брудною стане ця боротьба. Оновлення перше. Минуло 3 тижні з того жахливого дня в офісі містера Гаррісона, і, як і очікувалося, моя мати та сестра виконали свою погрозу. Ми отримали офіційне повідомлення про позов. Вони оскаржували заповіт, вимагаючи визнати його недійсним. Підстави були саме такими, якими вони погрожували: неправомірний вплив з мого боку та з боку Клари, а також твердження, що батько не був у здоровому глузді в останні роки свого життя. Мій світ, який і так ледве тримався на ногах після смерті батька, почав руйнуватися з новою силою. Це було не просто про гроші чи бізнес. Це був прямий удар по моїй честі, по пам'яті батька, по всьому, що ми разом будували. Вони намагалися виставити мене чудовиськом, яке маніпулювало вмираючим батьком заради спадщини. Почалася виснажлива юридична тяганина. Містер Гаррісон запевнив мене, що наша позиція сильна, але попередив, що процес буде довгим, дорогим і психологічно важким. Першим етапом було досудове розкриття доказів. Їхній адвокат, слизький тип на ім'я Ленс, завалив нас запитами на всі можливі документи: фінансові звіти компанії за 10 років, особисті банківські виписки батька, мої, Кларині, медичні записи, електронне листування. Це був справжній кошмар. Ми з Кларою тижнями сиділи над паперами, відчуваючи себе злочинцями під слідством.
Але найгірше було не це. Найгіршим стала публічна кампанія, яку розгорнула Олівія. Вона почала викладати в Інстаграм пости та сторіз. Це були ретельно зрежисовані сцени. Ось вона сидить на підлозі своєї квартири, обклавшись дитячими фотографіями з батьком, і плаче на камеру. Підпис: «Згадую щасливі часи, доки темрява не прийшла в нашу родину. Моє серце розбите, коли найближчі люди зраджують тебе в найважчий момент». Вона ніколи не називала мого імені прямо, але натяки були більш ніж прозорими.
Потім з'явилося відео, де вона розповідала, що її хворий батько був ізольований від неї в останні місяці. «Мені не давали з ним поговорити», – схлипувала вона. «Його оточили люди, які мали свої корисливі інтереси. Тепер я і моя мама залишилися ні з чим. Ми боремося не за гроші, а за справедливість і за честь нашого тата».
Це була відверта брехня. Батько сам не хотів з нею спілкуватися, втомившись від її нескінченних прохань і повної відсутності інтересу до його життя. Він дзвонив їй на свята, але розмови завжди були короткими і натягнутими. Проте її маленька армія підписників повірила їй. Коментарі під її постами були сповнені отрути на мою адресу. «Який жахливий брат! Сподіваюся, ви з мамою отримаєте все, що вам належить. Гроші псують людей. Цей Марк, мабуть, справжній монстр». Ця брехня почала просочуватися в реальне життя. Наше місто не таке вже й велике, чутки поширювалися швидко, деякі постачальники почали дивитися на мене з підозрою. У місцевій газеті з'явилася невеличка замітка про сімейну суперечку за спадщину засновника King's Ale. Це кидало тінь на репутацію компанії, яку батько будував десятиліттями. Я бачив, як перешіптуються співробітники, хоч вони й намагалися цього не показати. Одного вечора я сидів у кабінеті батька, розбираючи чергову гору паперів для адвоката. Я почувався абсолютно розчавленим. Увійшов Девід, наш головний пивовар. Він працював з батьком ще з часів того самого гаража. «Марку, як ти?» – тихо спитав він, ставлячи на стіл дві пляшки нашого фірмового стауту. «Якщо чесно, Девіде, паршиво», – видихнув я. «Вони намагаються знищити все, не тільки мене, а й його ім'я». Девід сів навпроти. «Я бачив, що пише твоя сестра. Це огидно. Роберт би цього не витримав. Він був найчеснішою людиною, яку я знав». Він помовчав, а потім додав. «Якщо тобі потрібен свідок, я готовий розповісти в суді все, що знаю. Я чув десятки розмов, у яких твій батько скаржився на Хелен і Олівію.
Я чув, як він казав, що ти єдиний, кому він може довірити свою справу. Він був абсолютно тверезим у своїх думках, і він був неймовірно гордий тобою. Його слова були як ковток свіжого повітря. Я не один. У мене є люди, які знали правду. Але тиск наростав. Наступним кроком були допити під присягою. Спочатку допитували Клару. Адвокат Ленц намагався зобразити її як хитру маніпуляторку, яка втерлася в довіру до багатого старого. Він ставив їй принизливі запитання про її минуле, про її стосунки з батьком, натякаючи, що вона була з ним лише заради грошей. Клара трималася з гідністю, але я бачив, як їй було боляче. Потім настала моя черга. Це було пекло, що тривало 6 годин. Ленц намагався заплутати мене, перекручував мої слова, змушував згадувати найдрібніші деталі розмов з батьком. Він представив купу чеків, які батько виписував Олівії, як доказ його глибокої любові та турботи, а потім намагався довести, що я, бачачи це, заздрив і вирішив позбавити сестру її законної частки. Коли я вийшов з кімнати для допитів, я був емоційно виснажений. Хелен та Олівія стояли в коридорі зі своїм адвокатом. Мати подивилася на мене з презирством, а Олівія навіть не підняла очей від телефону. Напевно, вже писала новий пост про свої страждання. У той момент глибоко всередині мене щось перемкнулося. Сум і розпач змінилися холодною, крижаною люттю. Вони не просто хотіли грошей, вони хотіли переписати історію. Вони хотіли стерти правду про те, ким був мій батько, ким були ми з ним і ким були вони. Вони хотіли знищити його спадщину, і я вирішив, що не дозволю їм цього зробити. Хоч би чого мені це коштувало. Оновлення друге. Минуло ще 2 місяці. Справа загрузла в юридичних процедурах, і тиск став майже нестерпним. Публічна кампанія Олівії досягла свого піка. Вона дала інтерв'ю якомусь місцевому подкасту про токсичні сімейні стосунки, де, не називаючи імен, розповіла історію про жадібного брата, який вкрав у неї спадщину. Це почало реально шкодити бізнесу. Один із наших найбільших дистриб'юторів, з яким ми працювали 5 років, попросив про зустріч. Він висловив занепокоєння щодо репутаційних ризиків і натякнув, що може призупинити контракт, доки ситуація не вирішиться. Це був удар під дих. Я зрозумів, що ризикую втратити не тільки спадщину, а й саму компанію, справу життя мого батька. Містер Гаррісон казав, що нам потрібні неспростовні докази, які б не залишили суду жодних сумнівів щодо істинних намірів батька та його ясного розуму. Свідчення Девіда та інших співробітників були важливі, але адвокат Хелен та Олівії міг представити їх як зацікавлених осіб, які бояться втратити роботу.
Одного вечора, не в змозі заснути, я поїхав до офісу. Мені потрібно було знайти старі контракти для містера Гаррісона. Я зайшов у кабінет батька, який я намагався залишити недоторканим. Все було так, як він залишив. Його улюблена шкіряна куртка на спинці крісла, на столі стопка книг про історію пивоваріння, фотографія, де ми з ним стоїмо біля першого ферментера. Я почав розбирати шафи: папери, папки, старі журнали, і раптом у дальньому кутку нижньої полиці я натрапив на запорошену коробку. На ній було написано «Проєкт з історії пивоваріння». Я згадав. Приблизно за рік до смерті до батька звернулася студентка з місцевого університету. Вона писала дипломну роботу про розвиток крафтового бізнесу в нашому штаті і попросила його про серію інтерв'ю як одного з піонерів руху. Батько погодився, він був у захваті від ідеї поділитися своєю історією. Вони зустрічалися кілька разів протягом місяця. Я відкрив коробку. Усередині лежав старий касетний диктофон і десяток касет, акуратно підписаних за датами. Поруч був і новіший цифровий диктофон. Серце шалено закалатало. Це воно? Чи може тут бути те, що нам потрібно?
Я тремтячими руками вставив першу касету в диктофон, натиснув «Плей».
Спочатку почулося шипіння, а потім я почув голос батька. Чіткий, сильний, сповнений ентузіазму. «Так, все почалося з мрії», – говорив він молодій дівчині. Моя тодішня дружина, Хелен, вважала це абсолютною дурістю. Вона казала: «Роберте, люди з нашого кола не варять пиво в гаражах, вони грають у гольф». Вона хотіла зовсім іншого життя. Я не звинувачую її, але вона ніколи не розуміла моєї пристрасті. Для неї це було приниженням. Коли я вклав наші заощадження в першу партію обладнання, вона сказала, що я збожеволів і руйную наше майбутнє. Я перемотував касету за касетою, слухаючи годинами. Це була не просто історія бізнесу, це була сповідь. Батько розповідав про все. Про розлучення. Це було звільненням, болісним, але необхідним. Я нарешті міг дихати і робити те, у що вірив, не відчуваючи себе постійно винним за те, що я не такий, як комусь хочеться. Про Олівію. Я намагався. Боже, як я намагався налагодити з нею стосунки. Я запрошував її на пивоварню, хотів показати, що я роблю. Вона приїжджала на 5 хвилин, робила селфі для свого блогу і одразу ж починала говорити про те, що їй потрібні гроші на нову сукню. Її ніколи не цікавило нічого, крім грошей. Це розбивало мені серце. Її мати налаштувала її проти мене з самого дитинства, і я, здається, так і не зміг цього змінити.
На одній з останніх касет був запис, від якого у мене перехопило подих. Голос батька звучав трохи втомленим, але рішучим.
Знаєте, я багато думаю про спадщину. Не про гроші, а про те, що залишиться після мене. І я абсолютно впевнений в одному. Моя справа, King's Ale, має перейти до мого сина Марка. Він єдина людина, яка розуміє мою філософію. Він бачив, як це все народжувалося з нічого. Він працював пліч-опліч зі мною. Без нього я б не впорався з розширенням. Він – мозок цієї операції, а я – її серце. Ми – одне ціле.
А потім він додав дещо про Клару. Вона прийшла в моє життя, коли я вже ні на що не сподівався. Вона повірила в мене і в мою мрію так само сильно, як і я. Вона мій партнер у всьому. Було б злочином не визнати її внесок. Вона заслужила свою частину цього успіху не менше, ніж я.
І нарешті фінальний акорд, який вирішив усе. Я знаю, що після моєї смерті можуть виникнути проблеми. Моя колишня дружина і донька, на жаль, бачать у цьому бізнесі лише джерело грошей. Вони не розуміють душі, вкладеної в кожну пляшку. Тому я склав дуже чіткий заповіт. Я хочу бути впевненим, що моя справа не буде розпродана по частинах, щоб оплатити чиїсь забаганки. Я хочу, щоб вона жила. А жити вона буде тільки з Марком і Кларою біля керма. Це моє остаточне і непохитне рішення. І я при повному розумі, коли це говорю. Я сидів у темному кабінеті, і по моїх щоках текли сльози. Це був голос мого батька. Голос з минулого, що говорив правду. Це було не просто доказом, це було його останнє слово, його благословення. Наступного ранку я привіз записи містеру Гаррісону. Він слухав їх, і його обличчя ставало все більш серйозним. Коли останній запис закінчився, він подивився на мене і вперше за багато тижнів посміхнувся. «Марку», – сказав він, – «це не просто доказ, це нокаут. Гра закінчена». І я знав, що він має рацію. Холодна лють усередині мене змінилася спокійною, твердою впевненістю. Я був готовий до фінальної битви. Оновлення третє. Через 3 тижні після останнього слухання суддя викликала всі сторони до зали, щоб оголосити рішення. День був похмурий і сірий, ніби сама погода відповідала настрою. Зала суду була невеликою, але здавалася величезною і гнітючою. Я сидів поруч із містером Гаррісоном і Кларою. Навпроти сиділи Хелен, Олівія та їхній адвокат Ленс. Олівія була в чорній сукні з ідеально укладеним волоссям, її обличчя мало трагічний вираз, який вона без сумніву репетирувала перед дзеркалом. Мати виглядала жорсткою і рішучою.
Суддя зайшла, сіла й довго мовчала, переглядаючи папери. Потім підняла очі і почала холодним, як сталь, голосом. Місіс Кінг. Міс Кінг. Протягом цього процесу ви намагалися зобразити себе жертвами. Але єдине, що я бачу, це неймовірну жадібність і зловмисність. Ви намагалися спаплюжити пам'ять людини, яка забезпечувала вас усе ваше життя, навіть після того, як ви перестали бути його родиною в будь-якому реальному сенсі цього слова. Ви звинуватили свого сина і брата в жахливих речах без жодних доказів, крім власних корисливих заяв. Ці аудіозаписи не залишають жодних сумнівів щодо волі померлого та його стану на момент її вираження. Позов відхиляю в повному обсязі. Більше того, я вважаю цей позов настільки безпідставним і поданим зі злим умислом, що наказую позивачам повністю відшкодувати відповідачу всі судові витрати, а також анулюю два трастові фонди по 50 тисяч доларів кожен, створені на їхню користь у заповіті. Кошти з цих фондів передаються до розпорядження спадкоємців за заповітом. Удар молотка пролунав як постріл. Хелен та Олівія сиділи нерухомо кілька секунд, а потім, не дивлячись ні на кого, швидко вийшли із зали. Я відчув неймовірне полегшення, ніби з моїх плечей впала гора. Клара обняла мене, і ми обоє не могли стримати сліз. Девід підійшов і потиснув мені руку. «Він би пишався тобою, Марку», – сказав він. Наслідки не змусили на себе чекати. Новини про рішення суду та зміст аудіозаписів швидко поширилися. Історія Олівії про жертву розвалилася. Її соціальні мережі вибухнули гнівними коментарями. За кілька тижнів вона видалила свої акаунти. Дистриб'ютор, який погрожував розірвати контракт, особисто зателефонував мені з вибаченнями. Я більше ніколи не розмовляв ні з матір'ю, ні з сестрою. Вони намагалися зв'язатися через родичів, кажучи, що помилилися і хочуть помиритися. Але міст був спалений. Вони показали своє справжнє обличчя, і я ніколи не зможу цього забути.
Кошти з анульованих трастових фондів, а також додаткові наші з Кларою заощадження, ми спрямували на створення стипендіального фонду імені Роберта Кінга при тому самому університеті, де студентка брала в нього інтерв'ю. Фонд призначений для підтримки молодих підприємців, які хочуть розпочати власну справу, особливо в галузі крафтового виробництва. Сьогодні, через рік після рішення суду, King's Ale процвітає як ніколи. Я часто сиджу в кабінеті батька, але тепер це вже мій кабінет. Я не намагався нічого змінити. Його куртка досі висить на кріслі. Іноді, коли я приймаю складне рішення, я дивлюся на неї і ніби чую його голос, що підбадьорює мене.
Я втратив батька. Я втратив те, що колись називав родиною. Але я знайшов у собі сили, про які не підозрював. Я захистив його спадщину, і я знаю, що він би цим пишався. Це моя гірка, але чесна перемога. І я готовий нести його справу далі. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.